Останнім часом знову спалахнули мовні скандали. Це веде лише до розколу суспільства. Як врегулювати дане питання?
Найголовніша відповідь, яку ви вже озвучили в самому питанні, це розкол. Насправді це ж не просто якесь питання, там неважливе, не має значення, якою ти мовою говориш. Це ґрунт, це майданчик, це поле битви, на якій Російська Федерація, взагалі вся їх імперія тримається, і завдяки якому воно просуває. Знову ж, стоїть росіянин, людина, дві руки, дві ноги, голова. Стоїть українець, дві руки, дві ноги, голова. Чим вони відрізняються? Своєю прошивкою. Що кожен мислить і думає по-іншому. У них своя культура, своя віра, там, своє бачення, цінності свої. Оця от прошивка є одним з найголовніших, за що всі ці битви йдуть і навколо чого ці битви взагалі йдуть. В принципі, перед тим, як загалом війна, оця гаряча фаза, це остання ланка цього з глобальної цієї війни. Перше, звісно, це йде світоглядно. Хто ми, що ми, за що ми, про що ми. І якраз в даному контексті російська мова і музика як інструмент впливу є надважливим. Ви говорите про те, що держава робить для цього достатньо. Я з вами не погоджуюсь. Законопроєктів дійсно приймається немало. Можна і треба більше, відповідно, по захисту і підтримці української мови. Я вважаю, недостатньо фінансується в бюджеті, державному бюджеті України на це виділяється мізерно мало коштів. А якщо порівняти загалом, скільки на це виділяє Російська Федерація, саме на просування російської мови і всієї цієї культури, і тим паче протидії всім іншим, і в даному випадку українській, то ці бюджети взагалі не співпідставні. Друге, що я вважаю, що держава недостатньо робить, це якраз виконавчі органи, які формують цю політику і в першу чергу і впроваджують. Я взагалі вважаю, що тут багато недопрацювання, подекуди навіть провалів, і має бути зроблено більше набагато. І це якраз то, на що впливає, в принципі, загальне сприйняття. Воно може бути для когось неочевидним, але насправді воно ж таки відбувається, що ну, наче, ну, ми з тобою наче нормально спілкуємося, однією ж мовою спілкуємося, ти мене розумієш, я розумію. Ну все, там хтось, ну воюють, да, то все Путін. Ой, ну і окремі якісь люди, а ми з тобою нормальні.
Все у нас є добре, тому, ну, я хочу, щоб це закінчилося, і тому не буду донатити. А ти не донатиш, не підтримуєш свою армію, яка захищає. Слухаєш російську музику, платиш податки, із тих податків Російська Федерація робить ракети, які потім до тебе прилетають. Це ж наче неочевидні речі, але якщо розбереш на перший, другий, третій крок, то вже і закономірність є. Я не є прихильником тотальної заборони і переслідувань, скажімо так, шабашу цих, знаєте, як відьм, яких треба палити, всі, хто говорить російською мовою. Я абсолютно не є прихильником, я прихильником є лагідної українізації, але вона має відбуватися. Не просто, що ми щось прийняли і воно, типа, є, ну, типа, воно має так бути. Воно само нічого ніколи не станеться. І ця лагідна українізація, коли люди, які, в принципі, були б не проти і готові перейти, їх треба трошки підтримати, підштовхнути, де когось треба там більш активно, когось менше. Але оце все має держава загалом і всі інституції максимально цьому сприяти, виділяти на це величезні кошти, підтримувати, щоб цей перехід ставався. Оце моя політика, оце яку я хочу і буду підтримувати. От. Але тим не менше, я переконаний, що ми в цьому напрямку не держава, а і всі державні інституції роблять недостатньо. Ми можемо робити на це більше і маємо це робити на це більше. І я переконаний, що правильна політика в цій сформована і впроваджена, вона би скажімо так, убезпечила від нас від цих конфліктів, які відбуваються, на жаль, всередині нашої країни. І, на жаль, під час дії воєнного стану і війни з Російською Федерацією, що начебто звучить нелогічно, але, на жаль, воно зараз і досі є. І ми могли б це уберегти і убезпечити від подібних конфліктів і на майбутнє, і зараз, і на майбутнє. І загалом формували культуру і ідентичність України набагато активніше, і захищали, і просували, і так далі, тому подібне. Це те, що ми маємо робити. На жаль, воно, на мою думку, недостатньо. Будемо працювати.